Переходимо до читання. Я у чаті Сраки Мотики побачила повідомлення після того, як я проанонсувала, що ми будемо читати польові дослідження Забужко, що ой, ніяк не могла підступитися, ой, така, ой, я не готова, там, це так важко читати. Ну, і я часто бачу ці відгуки про тексти Забужко. Мовляв, через них не продратися, там це речення починається. Ну, одним словом, навіщо я це говорю? Давайте послухаємо саму Забужко.
Повна врозсип в голові, от коли ніщо ні з чим не в'яжеться, не контамінується, значить, і оці, умовно кажучи, забущені речення, значить, де треба запам'ятати, де підмет на одній сторінці, а присудок на другій, а між ними, значить, вставні речення в дужках ще відокремлення засобами тире і крапки з комою, і чим там ще, матрьошка, період в періоді, значить, і так далі, і так далі, і як воно все от заповито, закручено, от весь цей завиванець, так? От, і треба пам'ятати весь цей час, куди ця дорога веде, от як вона, значить, як ця думка петляє, як вона робить оці всі звивини, і як вона нарешті таки виходить на другій сторінці чи на третій сторінці на свій там присудок, додаток, узгодження, керування, прилягання, і все воно насправді підігнано, і все воно при купі. Тобто це тренажер. Це той тренажер, який вимагає володіння певною книжною культурою, певною культурою читання, а точніше, певною, ширше, певною культурою мислення.
І я якраз насправді хотіла сказати про те, що якщо ви ставитеся до читання як до тренажера, то підійдіть до нього саме в той момент, коли вам хочеться реально займатися. А не піду на тренажер, щоб всі подумали, що я розумний. Підіть і займіться читанням, коли вам це хочеться, а не для того, щоб... А не тому, що ви це собі раціоналізували, що ви потрапите у якусь вищу лігу, якщо зможете 5 разів підтягнутися на турніку, а ви ні разу до нього не підходили. Забужко говорить дуже таке звивисте речення, і вона говорить його таким завиванцем дійсно. І цей шматок тексту дійсно дуже сильно нагадує той стиль, яким вона пише у польових дослідженнях. Ну і взагалі пише. Але Ну, от я перечитувала, мені, до речі, польові дослідження теж треба буде перечитати. Ну, я пам'ятаю, що вони так складніше написані, ніж «Довга подорож». Ну, знову ж таки, я найдовшу подорож, довга подорож, найдовша подорож. Найдовша подорож написана дуже зрозумілою, простою мовою, як мені здається, і вона доступна до прочитання багатьом. Але мені хочеться сказати, що насправді тексти Забужко не такі вже й складні, і мені здається, що тут просто продають вам страх перед текстом і страх за те, що ви не виправдаєте якихось очікувань своїх перед тим, що ви маєте відповідати вимогам соціуму обов'язково прочитати Забужко. Саме зараз, тут. От цей страх, він реально псує все. Знаєте, це як ви можете піти потанцювати десь на дискотеці і просто відірватися, тому що вам хочеться прикольно танцювати. А ви можете туди прийти і подумати, от на мене зараз всі дивляться, мені треба не вдарити обличчям в сором. Я буду танцювати так, щоб було красиво. І ви не зможете себе змусити навіть вийти на танцпол. Ви можете отримати задоволення і просто поковбаситися. А можете простояти весь вечір і таки, та ні, не піду, не буду позоритись. От мені здається, що підхід до книжок Забужко, оце от не буду позоритися, боюся не виправдати своїх очікувань, ой, цей текст для мене складний, і так далі, і так далі. Мені здається, що її треба читати, як от на серфінгу ти катаєшся. Ну, серфінг теж фізично пропонує певну підготовку, перш ніж ти вистрибнеш на цю дошку і почнеш по хвилі туди-сюди цей. Але ну, воно то й підхопило, ти читаєш. Не підхопило, ну тоді повертайся до цієї книжки пізніше. Не обов'язково зараз. Ну таке. І тим більше, що різні тексти Забужко по-різному сприймаються. І взагалі, якщо ви боїтеся читати її книжки, читайте її пости у Фейсбуку. Вони досить лаконічні. Ну, для Фейсбуку це не лаконічні пости, але вони досить просто написані. І там ви не заплутаєтеся. І там от коротко висловлено, там сформульовано якісь теми, які всі обговорюють. Це дуже непоганий спосіб звіритися з якимось ти ж оцим голосом того, чий голос ти хочеш почути. От. Тому вона сказала про це як про тренажер, а я вважаю, що ну, у випадку з літературою, з якою ви хочете ознайомитися, то ну так, не треба обирати найпримітивніші тексти, тому що вам їх легко читати. Знаєте, оця от історія про Я читаю Дар'ю Донцову, потому що я хочу отдыхать, когда я читаю. Але з іншого боку, ну і не треба переобтяжувати себе якимись очікуваннями і якимись страхами, що ви ці очікування не виправдаєте. Пішов текст, читаєте, не пішов, відклали, підійшли до нього потім. Мені здається, що так працює з книжкою, якщо ви хочете прочитати. Не хочете, не йде, не ваш автор. Через 10 років поверніться. Все таке. А в понеділок ми будемо розбирати польові дослідження і дивитися, а що ж там є цікавого. Але я хочу сказати все-таки, чому, на мою думку, попри те, що я вам сказала, що хочете, не хочете, це має бути як прыжок на хвилю і так далі, і так далі. Все-таки до однієї думки я хочу приєднатися. Стосовно того, що культура читання багато в чому визначає гігієну нашого простору в такі турбулентні інформаційні часи, як зараз. Тому що,
Тут є оцей момент, який, ну, скажімо, мені складно його якось так алгебраїзувати, щоб вивести в формулу і сказати, от якщо ви, типу, там навчитеся читати отак і отак, то ви відразу розумітимете, де вам брешуть. Ну, універсальної такої єдиної формули, от мені вивести все ще не вдається, але те, що рівень захищеності проти брехні тим вищий, чим вищий рівень читацької культури, от за це я відповідаю сказати всім майном і, значить, і всім, що маю, насправді.
і тут я хочу додати, тому що, ну, рівень читацької культури – це може бути все, що завгодно, у кожного в голові своє розуміння того, що ці слова можуть означати, да? Рівень читацької культури. Але питання в тому, що я дуже часто стикаюся з тим, що я можу написати три речення. Ну, я часто пишу взагалі не конкретно. Андрій мене перепитав, що ти написала? Про що це? Я така, це про це. А, понятно. А що так не конкретно? Я говорю, ну, тому що мені так хочеться написати. Да, є моменти, коли ти пишеш не конкретно. Але є моменти, коли ти пишеш прямо, от розжовуєш, ти розжовуєш, але ти розумієш, що люди, які тебе прочитали, прочитали щось інше. Вони прочитали щось інше і приходять до тебе з претензіями стосовно того, що вони щось інше вичитали в твоєму тексті, і тебе звинувачують у тому, що ти не говорив. Це теж рівень читацької культури, це теж про розуміння тексту. І, до речі, це не лише про звинувачення автора у тому, що він написав щось, що типа непонятно. Це також момент, який дуже багатьох українців переслідує, тому що
Люди, які виявляються цілковито загубленими в смисловому полі, в полі причинно-наслідкових зв'язків, от вони не зрозуміють, коли їх прийдуть убивати. Так? Вони не зрозуміють, за що їх прийшли убивати, чому їх прийшли убивати, чому вони стали жертвою, чому вони виявилися, чому вони тут опинилися взагалі, що від них хочуть. І чому комусь потрібна їхня земля. Так?
Причинно-наслідкові зв'язки і взагалі можливість якось аналізувати текст, бачити, що з чим пов'язано, де одне і інше. Я дуже часто роблю такі етери, в яких я показую. Оце я подумала, почула цю думку, цю думку, цю думку, це склала, і у мене оцей от вінігрет склався, тому що я отак, от, отак, от, отак от думала. І я роблю ці довгі такі етери, щоб воно було, воно там таке цитування, таке. І я пояснюю, от я після цього, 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 і ще там ще багато чого було за кадром, от я до цієї думки так дійшла. Я це розжовую. Але коли так довго не розжовувати, а ми спостерігаємо приблизно одну і ту ж саму реальність. Хтось може дійти до якоїсь думки, якщо він цікавиться аналізом і заглибленням інформації, а хтось взагалі на це не здатний. І те прийдуть вбивати, як прийшли вбивати українців. А вони таки не зрозуміли, а що случилось. І я тут поверну до ще однієї тези, яку ви почули раніше.
Exposure to true information does not matter anymore. A person who was demoralized is unable to assess true information. The facts tell nothing to him. Even if I shower him with information, with authentic proof, with documents, with pictures, even if I take him by force to the Soviet Union and show him concentration camp, he will refuse to believe it until he is going to receive a kick in his fat bottom. When a military boot crashes his, then he will understand, but not before that. That's the tragic of the situation of demoralization.
Люди, які виявляються цілковито загубленими в смисловому полі, в полі причинно-наслідкових зв'язків, от вони не зрозуміють, коли їх прийдуть убивати. Так? Вони не зрозуміють, за що їх прийшли убивати, чому їх прийшли убивати, чому вони стали жертвою, чому вони виявилися, чому вони тут опинилися взагалі, що від них хочуть. І чому комусь потрібна їхня земля. Так?
Як ми бачимо, у багатьох українців дійсно це відкрите питання, вони не розуміють, а що случилось, а чому брат на брата і так далі. Я погоджуюся з приводу того, що ти, Андрій, написав, що читацька культура недолуго підібране поняття. Мені взагалі не подобається читацька культура, смислове поле, воно таке зразу таке зверхнє і таке от зверхня позиція. Але з іншого боку, ну це Забужко, вона так формулює. Для неї це просте формулювання. Але, ну, я розумію, для багатьох це таке демотивуючі якісь страшні слова можуть бути. Воно таке ніби зверхнє, ніби така позиція над. І тут дійсно я трошки навожу цю позицію над. Над, я зараз вас ощасливлю, ви там, ну, як тренажер, на тренажері по мені не займаєтесь, на мені позаймаєтесь. Але насправді я можу сказати, що коли я починала етер і говорила вам про те, що можна подивитися інтерв'ю Путіна, а можна почитати найдовшу подорож. І по часу це займе у вас один і той же період, проміжок часу. Але за наслідками ви отримуєте
Тут просто сказати?
цей. Не треба.
Просто ми читаємо для чого, розумієш? Тобто читання як інструмент, читання не сама ціль.
Да, хорошо сказав. Читання не сама ціль, а читання є інструментом. Класна фраза. Андрій, ти як завжди, ти от просто, ти все доповнив. Ну і там в коментах поставили запитання, Вадим Проскурка написав, а 95-й квартал знає про Забужка? Ну як сказати, звісно, знає.
Так.
Окей, ви чули, що Зеленський радив читати Оксану Забужко? Як ви на це відреагували?
Ну, та як я маю відреагувати? Слухайте, мене Янукович свого часу хвастався, ніби читав. Я так думаю, що йому не пам'ятаєте?
Серйозно? Що?
Я думаю, що це йому Анна Герман вписала, значить, але оскільки всі вже якось дуже відверто розвеселилися, бо якось не співпадав образ. Тобто в цьому столітті ще не було ні одного українського президента, от, який би не замельдувався, що він читає Оксану Забужко.
Не пам'ятаю значення слова «замальдувався», але, власне, ви багато таких слів побачите, якщо ще не відкривали польові дослідження. А якщо відкривали, то, гадаю, ваш словниковий запас досить таки сильно зріс. Але я можу сказати, що, ну, насправді реально ця книжка мені цікава і для мене була таким задоволенням, тому що це реально, знаєте, там головна героїня не та, що пише, а головна героїня – це текст, який у неї вийшов. Головний герой. І ти так, ну, типу, ну він, мені здає, для мене було розвагою, для мене був розвагою сам текст, дуже великою. І я отримала задоволення. І маю надію, що ви теж, тому що в понеділок ми про це поговоримо. А якщо говорити про Зеленського, то, знаєте, іноді читання дає нам контексти.
Наприклад, такі.
Як казала одна моя знайома, от всі говорили про Голобородька, Голобородька, я так раділа, бо це такий прекрасний поет. От, і так, це поет-семидесятник, розумієте, значить, там напівдисидент і так далі. От прекрасний поет із Луганська, значить, і от нарешті от заговорили про Голобородька, виявляється, що зовсім інший Голобородько.
Виявилося, що коли всі українці говорили про Василя Голобородька, це не тому, що всі відкрили його поезію і дізналися, що є в Україні такий прекрасний поет. І знаєте, іноді ти знаходишся просто взагалі в іншому контексті, не з усіма, але думаєш, що ти з усіма. Або навпаки.